Між Іраном та Ерефією зафіксували таємні рейси. Попри заплановані переговори щодо відновлення ядерного договору, Іран здійснює секретні дипломатичні місії до Росії, щоб отримати допомогу із розвитком ядерної програми та П П О. За даними The Sunday Times, у таємних зустрічах бере участь старший радник верховного лідера Ірану Алі Ларіджані. Західна розвідка каже, що поглиблення стратегічних відносин між країнами, а також залежність Москви від поставок іранських ракет і дронів викликають занепокоєння, що Р Ф готова перетнути свої червоні лінії. Екс-директор НАТО з нерозповсюдження ядерної зброї Вільям Альберг каже, що експерти з Ірану могли відвідати ядерні об'єкти навіть під час коротких візитів до Росії.
Ну і вже п'ять днів поспіль у російському Енгельсі горить нафтобаза. Губернатор регіону Роман Бусаргін повідомив про контрольоване вигоряння палива. За його словами, кількість диму, як і площа пожежі, знижується. Останні проби повітря нібито не виявили перевищення концентрації шкідливих речовин. Фахівці у цілодобовому режимі ліквідовують займання.